Вітання. Ми зараз на розкішному швейцарському курорті Бюргеншток, де щойно закінчилася конференція миру для України. Так вона офіційно називається. Саміт миру – це назва, до якої ми вже звикли. Про підсумки, напевне, можна сказати спочатку таке, що завищених очікувань, напевне, ця конференція чи цей саміт не виправдали, тому що миру, якого, напевне, найбільше хочуть українці, результату якого найбільше прагнуть люди, які також стежать за подіями в Україні, такого результату не було і, напевне, не могло бути. Але все ж таки приїхало понад 90 представників країн на найвищому рівні, були представники ключових міжнародних організацій, і організатори щойно на прес-конференції, господарі зустрічі, швейцарські керівники сказали, що вони вважають це успіхом. Навіть щодо підсумкової декларації, яку казали, що деякі країни можуть не хотіти підписати, вони сказали, що той факт, що з 90 делегацій 84 вже сьогодні приєдналися, це дуже добре. Інші можуть долучитися згодом, це також, вони кажуть, дуже добре. Наразі, з точки зору, так мовити, організаторів, це успіх.
Contexte mondial qui feront l'objet de discussions dans le focus de cette guerre de la Russie contre l'Ukraine.
Що стосується суті дискусій, ми зараз з Мирославою Гонгадзе, моєю колегою з «Голосу Америки», поділимося враженнями щодо того, що ми тут чули, що бачили, що чули з трибун і що, можливо, чули поза трибунами. Спочатку про американську позицію. Ми тривалий час не мали підтвердженої інформації про те, хто саме представлятиме Сполучені Штати тут на саміті миру у Швейцарії.
Il y a eu une tentative
Зрештою, ми мали віце-президентку Камалу Гарріс.
de
Якщо можна в кількох словах, що ми від неї почули і як це лунало, виглядало на конференції?
Я хочу привітати глядачів, слухачів. Насправді тут справді дуже такий цікавий курорт. І от внизу тут ці корови бігають, і ми чуємо ці дзвінки. Ну, тобто все це дуже таке high level, високого рівня, але водночас, так би мовити, приземлена ця історія дуже. Я б хотіла зазначити одну важливу деталь для мене особисто, яку я винесла з цієї конференції щодо успіху чи неуспіху, це те, що було задекларовано на цій конференції. Це було задекларовано те, що будь-які мирні переговори будуть базуватися на досягненні справедливого миру у відповідності до міжнародного права і статуту ООН. І це, мені здається, найбільший такий, один з найбільших підсумків і позитивів, які сталися на цій конференції. Щодо американської делегації. Американська делегація, справді, було дуже багато контроверсійне питання, було, чому президент Байден не приїхав.
І все ж таки з того, що я чую в кулуарах, що не до кінця були узгоджені дати, коли проводити цю конференцію. І американська сторона вже мала заплановані певні речі. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах відбувається політична кампанія, активна політична кампанія, і насправді питання, що важливіше сьогодні, все ж таки отримати цю політичну підтримку в Сполучених Штатах і отримати перспективно майбутню адміністрацію, яка буде далі підтримувати Україну, чи приїхати на саміт, це насправді була дилема для лідерів у США. І вирішили цю дилему, відправивши Камалу Харріс. Камала Харріс, ми знаємо, багато разів зустрічалася з Зеленським, вони мають досить теплі стосунки. Я була на початку цієї зустрічі, бачила їхнє спілкування. Вони добре знають один одного, там вони зустрічались 4 чи 5 разів вже і домовлялися знову ж таки зустрітися ще раз. Ще так само були тут голова Ради національної безпеки Джейк Салліван, так само був Майкл Карпентер, який щойно прийшов в Раду національної безпеки і займається саме конкретно питаннями України. Тобто це рівень делегації був досить високий і практичний, тобто не лише декларативний, але практичний. І
А на чому наголошували от американські представники? Тобто ми мали, звичайно ж, промову від віце-президентки Камала Гарріс, яка чітко повторила, власне, позицію Сполучених Штатів, яка відома. Але були спілкування також, наприклад, радника президента США з нацбезпеки Джейка Саллівана з журналістами. Він подавав якісь цікаві деталі про те, куди далі сподіваються рухати цей процес?
ну от на цій зустрічі з журналістами я запитала його, в мене було два запитання для мене особисто важливі, я думаю, що для глядачів так само важливі. Перше, це яким чином привести Росію за стіл переговорів і чи взагалі це можливо. І друге запитання про угоду, безпекову угоду, яку підписали Сполучені Штати буквально з Україною буквально декілька днів тому. Отже, що сказав Джейк Салліван? Він звернув увагу на ті пропозиції, які Путін оголосив напередодні цього саміту. Зрозуміло, з наміром того, щоб, так мовити, в якійсь мірі, можливо, навіть підірвати ці дискусії на цьому саміті, а саме, вимагаючи Україну звільнити території свої власні, і вивести і відмовитися від перспективи членства в НАТО.
В сенсі вивести війська з своїх власних територій, так.
Джейк Салліван назвав ці пропозиції абсолютно абсурдними і такими, які говорять про те, що Росія не готова до серйозних переговорів, до серйозних мирних процесів.
Він так само сказав, що Росія очікує або розділити Україну, або вичекати, поки Україна сама втомиться від цієї війни, і так само втомиться світ від цієї війни. І він сказав, що світ не втомиться, і оці останні дипломатичні зусилля, які ми бачили, підписання безпекової угоди, рішення по використанню російських активів під час засідання Великої Сімки, все, і цей саміт, це все показує те, що світ буде боротися за Україну і підтримувати Україну в її боротьбі за власну самовизначеність і безпеку.
Та, якщо ми говоримо про перебіг і подробиці, деталі цієї зустрічі, цього саміту миру, я б сказав, що, можливо, найчастіше лунало питання про подальші кроки і про залучення Росії. Так?
Так.
Тобто дуже цікаво, мені здається, пролунала заява від українського міністра закордонних справ, і зрештою навіть, я думаю, що президент Зеленський де-факто це визнав, що на якомусь етапі, коли дійде, власне, черга до мирних переговорів, не мирних конференцій загальних, а про переговори про припинення війни, отже, вони повинні будуть вестися з Росією. І таке враження, що це, а саме участь чи не участь Росії, деякі представники на цьому саміті використали як привід для того, щоб не підписувати підсумкову декларацію. Як думаєш, про що це свідчить? Це технічний момент, чи це показує якусь глибшу, можливо, сутність розбіжностей?
Ну, я все-таки думаю, що вони, не підписуючи цю декларацію, вони швидше за все все ж таки намагаються втримати добрі стосунки з Росією. Для них Росія – це важливий партнер до сих пір. І я переконана, що там були якісь консультації, коли вони вирішили не підписувати цю декларацію. Тому що декларація, в принципі, ні до чого не зобов'язує. Вона тільки визнає певні базові принципи, за якими буде будуватися подальший мирний процес.
Так?
Але все ж таки, не бажаючи, можливо, псувати стосунки з Росією, вони вирішили не підписувати. Але сам факт того, що вони були тут присутні, вони слухали, вони брали участь в цьому процесі, це вже певний позитивний момент, тому що, ну, це можливість діалогу, а це важливо.
Так. Так, я можу додати про те, що, скажімо, коли ми дивимося на заяву індійського представника, чільного представника Міністерства закордонних справ Індії, яку він поширив тут, пояснюючи, зрештою, про те, що чому він, як представник Індії, не долучився до цієї підсумкової декларації, до комюніке, він почав з того, що ми приїхали сюди для того, щоб вислухати все, щоб вислухати всі пропозиції про досягнення миру. Але потім в кінці він все ж таки сказав, що мир, зрештою, має бути результатом переговорів двох сторін, які ведуть війну, і тому він вважав, що його країна не може долучитися до цього комюніке на цьому етапі. Тобто, очевидно, що ці шість, принаймні на цьому етапі, шість країн, які не долучилися до 84, як нам щойно сказали, мають свою позицію. Тобто навіть цей папір вони не захотіли підписувати, чи не захотіли, щоб їхні імена там були, чи назви країн під цим папером. Напевне, це не просто так.
Я хотіла ще додати, що є такі країни, наприклад, як Ізраїль, які не прислали делегацію на найвищому рівні, але прислали свою делегацію, і вони підписали це комюніке. Я мала можливість розмовляти з головою ізраїльської делегації і спитала про, можливо, якісь паралелі між війною в Україні і зараз війною Ізраїля з Хамасом. І він сказав, що однозначно паралелі є. Іран виступає проти Ізраїлю, Росія виступає проти України. І він бачить в цьому великі паралелі, і нам треба, і це, в принципі, от як це, частини однієї війни проти.
Ну, це дуже цікаво. А про військову допомогу, тому що дуже часто наводять приклад того, як Сполучені Штати підтримують, допомагають Ізраїлю в обороні, і запитання часто постає, чи може Україна розраховувати на таку допомогу, чи можна порівнювати те, як США обіцяють допомагати Україні з Ізраїлем?
Правильно ти нагадав мені, тому що я йому його про це питала, і ще хочу повернутися до того, що я сказала, що питала з Джейка Саллівана з приводу того, про цієї угоди. Справа в тому, що в цій угоді, я думаю, ті, хто читали цю угоду, бачили, що там є чітка умова, що цю угоду може розірвати будь-яка сторона за власним рішенням, попередивши іншу сторону, і потім вони розривають цю угоду на протязі 6 місяців. І я запитала Джейка Саллівана, яким чином можна гарантувати, не лише його, я ще декількох людей запитала, яким чином можна гарантувати, що, наприклад, наступна адміністрація дотримається цих угод і не вийде з цієї угоди. І він визнав, що так, будь-яка адміністрація може змінити чи вийти з цієї угоди, і в цій угоді не вказана конкретна сума. І що говорити про Ізраїль, це є зобов'язання бюджетне, воно весь час закладено вже в виділення фінансової допомоги на безпекові заходи в Ізраїлі, вони закладені вже в американському бюджеті на довгий період часу.
Are in a big military conflict developing on different fronts. So I don't.
Це зацементована, так би мовити, така позиція, і вони навіть і не потребують особливо формальних якихось безпекових угод.
Так. Але чи можемо ми взагалі говорити, що існують якісь зацементовані чи залізобетонні позиції? Йдеться про те, що певні договори можуть змінюватися рішенням на одному рівні, там, скажімо, на рівні президента, інші угоди чи домовленості можуть змінюватися на рівні законодавчому і так далі, і так далі.
Ми говоримо про лобі.
Тобто говорити про те, що у світі існують якісь організації, з яких країна не може вийти, або існують якісь договори чи контракти, які ніколи в житті за жодних обставин не можна припинити, напевне, це нереалістично.
Ну, це правда. Але справа в тому, що голова адміністрації Зеленського, пан Єрмак, тут буквально на цій платформі сказав вчора, що президент Зеленський і адміністрація Зеленського не підписує угод, таких як Мінські угоди чи Будапештський меморандум. Насправді, ця угода, вона хороша, вона передбачає багато всього і якісна, водночас це, в принципі, вона нікого ні до чого не зобов'язує також.
Ну, вона зобов'язує, але знову ж таки, як з кожною угодою, як з кожною організацією, все залежить від втілення.
Exactly.
Тобто, як це буде втілюватись і волі до втілення.
І волі втілення це, так.
Якщо вона буде. Перейдемо до наступного питання. Я б сказав, що дуже цікавий момент постав в одній з моїх розмов тут з швейцарськими журналістами, знову ж таки, про участь Росії і про можливу російську делегацію тут у Швейцарії. І на початку, в перший день 15 червня, на початку саміту, швейцарський журналіст нагадав мені, що, ну, знаєте, взагалі-то Путін не міг би приїхати до Швейцарії, тому що Швейцарія є підписантом Римського статуту.
Угу.
Міжнародний суд у Гаазі нещодавно оприлюднив ордер на арешт російського президента Владимира Путіна і однієї з чільних посадовиць російської адміністрації у зв'язку з викраденням дітей українських. Про це дуже багато говорили на цьому саміті, правда?
Ну, коли ти запитав президентку Швейцарії, вона трошки була заскочена цим запитанням. У мене склалося таке враження.
Та? А я б сказав, що ні. Я сказав, що вони по-швейцарськи дуже прагматично підійшли до цього питання. Тому що, власне, після...
Ні, відповідь була хороша, але початок, так мовити, коли ти задавав це запитання, на їхніх обличчях було таке, як ми вийдемо з цієї історії?
Та. Але скажемо, яка була відповідь. Практичне питання. Якщо Росію справді долучають до переговорів, то чи міг би російську делегацію очолити президент, найвищий керівник цієї країни? Це питання дуже практичне, і після того, як організатори, господарі зустрічі тут у Швейцарії, чільні посадовці сказали, що у разі, якщо їх попросять, то вони готові організовувати наступний саміт, чи наступну конференцію, чи наступні переговори, то мені було цікаво запитати, а чи міг би російський президент Володимир Путін приїхати, чи вважає себе швейцарський уряд зобов'язаним, відповідно до ордеру Міжнародного суду, заарештувати, затримати російського президента Володимира Путіна? І відповідь була по-швейцарськи, я б сказав, прагматична. Пані Віола Амгерд, президентка Швейцарської конфедерації, сказала, що у таких випадках є механізми винятків. Вона сказала, що якби російський президент очолював делегацію справді для переговорів, на яких би йшлося про досягнення миру, то є механізми, як можна би було зробити виняток, щоб не заарештовувати підозрюваного воєнного злочинця російського президента.
Це рішення уряду, вона сказала, так.
Так, вона сказала, що це мало би бути рішенням, це би не було самовільне рішення чи її, чи когось іншого з посадовців, але це можливо. Тобто,
Тобто наступним кроком Швейцарія буде такою частиною недоторканої території, де куди можуть всі приїжджати і насправді не ризикувати арештом.
наскільки я розумію, я не фахівець міжнародних законів, але я підозрюю, що теоретично або міжнародні переговори, чи певні місця можуть вважатися, скажімо, там, нейтральною чи міжнародною територією. І
Ну, такого немає ще, але так виглядає, що воно може бути, правда?
ми почули, що винятки можуть бути. Це підводить нас до питання про те, що далі. З того, що, наприклад, ти почула, що тобі впало в вухо, так мовити?
Ну, далі, з того, що говорять українські посадовці, і з того, що ми зараз чули від організаторів Швейцарії, що зараз вже декілька країн запропонували себе як такі, які можуть приймати певні конференції, але наступні кроки будуть конференції по певних конкретних пунктах цієї.
Так. Казали про групи щойно.
Про групи, так. І це, там, ми знаємо, що Канада, президент Зеленський сказав Нідерланди, там, ну, вони назвали, здається, чи до десятка країн, які готові приймати, Саудівська Аравія навіть звучала. Але, знову ж таки, це буде дуже по конкретних темах. Це не буде якась велика загальна, вони будуть говорити по цих 10 пунктах окремо, і потім вони будуть організовувати далі наступний крок. Це, знову ж таки, велика конференція, і говорять про те, що вже на наступну конференцію вони таки хочуть бачити Росію.
Так. Отже, я думаю, що підсумувати, можливо, це можна словами українського президента Володимира Зеленського, який на завершальній підсумковій прес-конференції тут у Швейцарії сказав, що так, Україна планує подальші мирні конференції, чи саміти, чи зустрічі, чи обговорення, але, підкреслив Зеленський, Росія може почати переговори з Україною вже зараз, сказав він. Росія може сісти за стіл і вести переговори про виведення російських військ з української території, з української землі вже зараз і не чекати наступних майбутніх самітів.
Але треба ще обов'язково додати, що те, що ми почули від господарів саміту, щойно буквально вони сказали, що вони приймають для обговорення будь-які мирні плани. Не лише який зараз на столі, не лише той, який запропонований конкретно Зеленським, а різні.
Але принципи. Але на основі принципів.
Але принципи зараз, тому я кажу, для мене особисто сама головний висновок цієї конференції, що були задекларовані конкретні принципи, які стають базою для подальших мирних дискусій.
Так. Статут ООН, в якому чітко вказано на те, що країни повинні поважати суверенітет і цілісність, територіальну цілісність одна одної, і на основі цього учасники цієї зустрічі тут у Швейцарії домовилися працювати і далі.
Так?
Тоді наразі дякуємо за увагу.
До наступних самітів!